Ей! Здорово, могутні братики-танкісти! Що ж, ви напевно вже знаєте і чули про нову інформацію World of Tanks Blitz, оновлення Reforged. Надіюсь, я правильно прочитав.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I
Реєструйся на ультратест танкіст. Ось реєстрація для тих, хто вже має аккаунт В Г е, зареєстрований, хто не має, новачок, повинен перш ніж зареєструватися, зареєструвати взагалі, е, зареєструватися на сайті Wargaming. Ось такий момент. Тут у нас трейлер. Е, до речі, даний тест, ультратест, пройде двадцять четвертого січня. Так що будемо чекати, будемо дивитися та споглядати з вами, танкісти, як графіка нова е, себе покаже в ділі. Новий двіжок UNREAL Engine п'ять, чи як його там правильно, вроді так. Е, має все бути класно, має все бути круто. Тому давайте не будемо тягнути кота за яйця. Погнали дивитися, що нам покажуть. Клік. Так, доменні печі таки переплавили ворожбину. Ось бачимо, як переливаються танчики і переливаються в щось новесеньке. Ось бач, подивися, як у нас буде графіка плюс-мінус виглядати. Ось як виглядає наш легендарний Е п'ятдесят М. Графіка в цілому повинна бути крутезна. Це ми вже бачимо. Перший момент. Це танкові командири екіпажів. Ось їхнє вбрання конкретно мені не дуже сильно сподобалось, тому що танкісти, я хотів би, щоб вони виглядали плюс-мінус реалістичніше. Це танкові шоломи, танкові окуляри, е, рація, щоб в них було, ніби все так, як воно має бути, в принципі, як воно має виглядати, там всякі танкові нашиви, нашивки, щоб можна було змінювати, наприклад, як це роблять у кланах, правда ж, кожен має свою емблему, це взагалі би було би прикольно. Як на мою думку, взагалі, щоб, типу, ну, їхнє вбрання е, виглядало як дійсно танкових, а не як у ось, як ми бачимо зараз, якийсь е, P U B G Mobile, аніж World of Tanks Blitz в якійсь танковій баталії. Чуть-чуть би змінити їм форму, ну, е, командир, мужик ще плюс-мінус виглядає. Питання більше в мене є до ось цієї е, дівчинки. Чому? Тому що, блін, ну реально, це ж P U B G Mobile. P U B G взагалі на П К, ну взагалі щось асоціюється в мене з такими тими сучасними іграми, які, шутанами, які люблять грати, рубатися в онлайн, ну чесне слово, ну хлопці. Ну, ну де дійсно командирський танковий лук, кажучи сучасною мовою?
Я цікавлюся, скільки коштує ваш лук.
Чому цей лук виглядає конкретно ось так, як якийсь дійсно P U B G Mobile, я не знаю, блін, асоціація в мене зараз лише тільки з цією грою, бо інших я, на жаль, не, на жаль чи на щастя, не знаю. Тому, блін, хотілося б, щоб вони виглядали дійсно як м, танкові командири для танкових екіпажів, а не ось це.
Напишіть в коментарях, що ви про це все думаєте. Конкретно я думаю про це все, що, що це все прикольна штука. Нарешті в розробників руки дійшли до цього всього дійства. Нарешті ми будемо мати новий двіжок, це UNREAL Engine п'ять, надіюсь, я правильно назвав.
What?
Дійсно, одне, що мені не дуже сподобалось, так це е, зовнішній вигляд командирів танкових екіпажів, бляха. І друге, що мені не сподобалось, ось це те друге, що мені не дуже якраз таки сподобалось. Ось це, що ви бачите на своїх екранах. Поєднання майбутнього із історичними картами, там із історизмом і так далі, як на мою думку, це не дуже камельфо. Хотілося б все ж таки, щоб карта виглядала ось так, як вона виглядає без цього мосту та без ось цих володар перстенів, якісь там е, туті кракени і так далі, тому подібне. Я би хотів, щоб ось це забрали. Хотів би, щоб ось це забрали. Звісно, це моє хотіння, звісно, що вони це не заберуть.
And then uh, Phil starts helping him, resting him a little.
Придеться, скоріше за все, із цим миритися. На жаль, для мене, не знаю, як для вас, чи на щастя, чи не дуже на щастя. Також е, напишіть знову ж таки свою думку в коментарях, як вам ось це поєднання, блін, ось цього майбутнього із ем, минулим. Мені не дуже хотілося б, щоб все виглядало як, як ось тут намальовано, внизу, внизу. Не ось тут, ось тут, а ось тут внизу. Поїхали далі. Ну, техніка, звісно, що виглядає класно. Там механіка буде нова, ось бачите, графіка, фізика, нова емблема World of Tanks Blitz. Звісно, що буде, ось вона, ось. Ось так буде виглядати наші нові гаражі, техніка та дерево досліджень танків, які у нас вже привичні наші не будуть. До речі, наскільки я знаю, у нас будуть лише тепер сім рівнів максимально, а не десять, як зараз, як ми з вами, друзі, привикли. Так що будемо привикати до того, що є, як то кажуть, або переходити на щось інакше. Час покаже, як то кажуть. Ну, ось це точно не вбило. Ось ці ворухи. Я розумію, що, типа, ось подивіться, тут можна буде досліджувати е, та прокачувати перки, навики, так звані, командирів. Ось тут ми бачимо інтерфейс даних командирів. Ось бачите, скільки їх буде на вибір. До речі, деякі будуть е, доступні лише за голдофонський, лише коли ви придбаєте їх за золото. Ось тут навики, я так розумію. Бачите, це ніби так як досвід. Досвід командира, який буде прокачуватись під час бою, я так розумію, який можна буде робити могутнішим, сильнішим, потужнішим і так далі і тому подібне. Ну ось ці от рухи, блін, реально паб джі Mobile, ну блін, ну що це таке?
Pull in your.
І знову ж таки, подивіться, поєднання хороших карт, реалістичності, так далі, тому подібне, і з цим майбутнім, ну блін, ну. Я не знаю, як воно все буде виглядати на практиці, я думаю, ми звикнемося, ну такі як я, які більше полюбляють реалізм, щоб він не поєднувався з чимось майбутнім. Ось подивіться ще який момент, е, як виглядає карта без майбутнього, без цих всіх приколів, як в стилі е, тих скелів вулканічних а-ля е, Око Саврона. Подивіться, як виглядає дійсно класно, без цього всього карта, звичайно. От тут ще плюс-мінус, отут та, а тут класно, ну ось це, блін, що це таке? Звідти там чужий повинен вилізти чи що? Ну, оновлена графіка, оновлена фізика, дійсно все класно. Подивіться, як все взривається, все нищиться, там механіка попадань, механіка взагалі нового е, танка, подивіться, як він перевертатися там буде і так далі, тому подібне. Типу, вже там не буде, що вперся в стіну і мусиш рогом звідти виїжджати. Ну, прикольно, прикольно. Як на мене, прикольно має все бути. Графіка, освітлення, там, подивіться, як да, з даху сніг буде падати під час взривання боєукладки танку біля будинку, подивися. Ну, все це реалізовано прикольно, дійсно класно, але, кажу, є одне але. Одне дійсно, що мені не дуже сподобалось, я вам вже сказав. І так, танкісти, що хотілося би сказати глобально, плюс-мінус про це оновлення. Графіка повинна бути топ, фізика повинна бути топ. Е, чи кожного із нас це все желізо зможе потягнути? Я думаю, скоріше, що всього, що так, адже там будуть, будуть налаштування, які ніхто е, ніколи із ніяких ігор не забирав. Правда ж, там можна буде налаштувати е, так, щоб плюс-мінус ігра пішла на ваші пристрої. Але все ж таки, як вона буде йти, і з якими еф пі ес, і чи без фрізів і так далі, тому подібне, це все покаже час. Друге, реально, що мені вже на початку релізу е, трейлеру не сподобалось, і, на, і напевно буде не подобатись, коли вже це глобальне оновлення торкнеться кожного із нас, а не лише бета-версії, так? Це те, що ці танкові командири екіпажів, мені вже не дуже подобаються їхні ось ці рухи, ось це все, що я вам вже показував вперше, це мені реально нагадує якийсь пабг Mobile, асоціація тільки зараз із цією грою, хто грав цю гру або бачив відео, вони знають, про що я говорю. Блін, це просто якийсь, як на мене, зашквар. Хотілося б, щоб танкові екіпажі, танкові, тим паче командири виглядали так, як вони повинні бути для танків. Правда ж? І це майбутнє поєднання з е, минулим також мені не дуже сильно подобається на картах. Хотілося б, щоб воно все ж таки для деяких гравців, кому це подобається, залишалося, але у інших, у певних режимах бою. Адже ми знаємо все ж таки з вами, друзі, хто читав повну інфу вони в Wargaming на сайтах, що ось ці моменти бою, як гравітація і так далі, тому подібне, вони залишаться в грі, отак як зараз цей конфлікт. А ось рейтинг, скоріше за все, що пропаде.
Або буде якийсь новий там режим бою замість рейтингових боїв. Скоріше за все, що так, адже інформація про це є, пишеться, що рейтингових боїв не буде, а будуть якісь інакші. Ось такий перший момент. Другий момент, те, що е, точної інформації на сайті в них немає, що там буде, як цей режим бою буде називатися. Так що маю на увазі, що хотілося б, щоб вони ось це майбутнє з минулим, це поєднання перепихали повністю ось цей режим бою, усі типу конфлікти, гравітація і так далі, тому подібне, там воно плюс-мінус буде пасувати. І третє, це дослідження дерева танків. Хотілося б все ж таки, щоб ось це все як є, так і залишалося, правда ж, а не ось ці сети. Ну, як то кажуть, час покаже. Я думаю, що ми з вами помаленьку будемо до цього всього привикати, адже вибір невеликий, а як ні, то переходити на великі танки. Так що, що ж, танкісти, підписуйтесь на канал, якщо ви раптом додивились відео до кінця і взагалі відкрили це відео на просторах Ютубу. Звісно, що ж, бо тут будуть виходити реплеї від підписника. І, до речі, в новому оновленні, я думаю, це все буде виглядати набагато крутіше. А я кажу вам до зустрічі в реплеях від підписника, там і зустрінемось.